Так, це у нас родина Макаренка. Вони вже отримують другу допомогу. Мама Оленка і наша Маруся, яка сьогодні навіть і не очікувала за такий подаруночок.
Завдяки Compassion is Life і благодійному фонду допомоги українцям я нарешті можу не хвилюватися про навчання своїх дітей хоча б принаймні декілька років. Маю тепер планшет, моя першокласниця буде навчатися при домашніх умовах, як це зазвичай буває, коли воєнне становище в країні. Але є і наушники тепер, буде чути гарно, гарно вчителя. Дуже вдячна за таку допомогу, яка зараз необхідна нам. Ти задоволена, Марійка?
Да. Да, я задоволена. Спасибо тем, кто отправил мне планшеты, наушники. Я вас всех люблю. <laughs> Пока!